Всім привіт! Ви на каналі areTVolodya. І сьогодні я буду грати в кооперативі. Дивіться, яку річ я отримав. Цю. Там, де можна надівати. Ну, я хочу, щоб вони ходили з сердечками. Хай, ну, заради моєї сестри. Підпишіться на канал Little Anna Tube, пишіть їй теж коментарі. Ну, я граю. Так. Знаходимо партнера. Є, з'явився партнер. І хто мій напарник? Google! Я такого не думав, що Google це мій напарник. Може, він дасть якийсь Google скін, і я буду найкрутішим в світі, а ніхто такого не буде мати і дуля, дуля, та чи щось по-іншому. О, синій мені більше подобається, бо він більше мужської статі. А той, о, якийсь див. Я виключу звук, бо то якийсь маразм. Маразм, маразм. Так, ідемо. Гаразд, я найбільше всього кроків зробив. Куди мені треба? Там четверте. А де п'яте? Де п'яте? Скоріше, четверте. Так, йдемо. Вітайте мій туторіал, як то F буква так далі, там де консоль. То підпишіться на мій канал, будь ласка. Уявляєте, закрито. Давайте я пройду останній рівень і... О! Переплутав я. Можливо, я трошечки добавлю звуку, а то той Google. Так. Друзі. Ну, блін, тупий. Я не хотів його взивати, але все рівно. Я майже
Fuck yourself. Ну сделай ты. Ну делай.
так, так і так, так.
Молодец.
Ха-ха-ха-ха-ха. Ну ти дає, ну ти дає.
Ich sollte mir aussuchen, alle aussuchen, aber egal.
Дякую, друже. Шипи.
Oh.
А, круто. Жести в повітрі. Добуто аіршоу. Ай. Круто. Ну.
At this rate, our best hope is for the fuel cell to melt down in 2 million years, and hope the explosion powers the system.
Можливо. Cancel to hub. Ну, повертаюсь я назад. Ач Google. Пиш. Зараз пишемо kill і Google. Значить, телепортуємося. Зараз застряли. А, так.
Really?
Де ми? Ми чомусь тут застряли. Чекайте, це що за іспитання? А, так.
Komm doch jetzt.
Жовтенький портал.
Siri is so bad.
І. Юху! Зараз буде такий мультик прикольний. А ми падаємо в трубі. І ху! Ай!
What a prank.
Це ж ти задатку як? Жест. <laughs> Як вони розсмішили. Такий смішний жест. Дай терапію і. А, закрито. Ну, тільки перший. Давай перший. Сідай. Зараз йде він. Я чекаю його. Давай, друже. Можливо, це перша частина буде. Так, це перша частина. Чекайте. Він вибрався. Читер. Читер. Але жаль, так хочеться пограти з кимось, а ніхто не грає. Можливо, ви, підписчики, допоможете мені. А ти грифити у цього. Ха-ха. А, не забрав.
Давай. Ха-ха. <laughs> Як мені цей жест подобається.
You are really
Зараз напишемо читерство.
stupid.
На що? Треба.
What now? Fuck.
Гл.
I have real problems.
Ха-ха. Чекай, що? Так. І що ти хочеш робити? Друже. Хе-хе.
How can you fail at this? It isn't even a test.
Хе. Так смішно вона говорить. Так. Чекай. А там можна стрельнути? Дізбач. Жаль. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Чим буде більше підписчиків, тим більше буде друзів в мене, і тоді я можу з вами проводити відео. Ви можете стати моїми друзями по порталу, знімати. І, можливо, колись я буду знімати відео про Майнкрафт і теж вас запрошувати. Всім goodbye!